До вашої уваги пропонується відеозвіт проведення тижня театралізованої діяльності в дошкільному навчальному закладі номер вісім «Малятко» міста Хмельницького. Протягом усього тижня вирішувалися освітні завдання: стимулювання прагнення дитини до самореалізації та самоствердження, виховання зацікавленого та відповідального ставлення до процесу підготовки, виготовлення декорацій, атрибутів, костюмів, безпосереднього виконання своєї ролі, налагодження взаємодії з партнерами, збагачення словникового запасу театральною термінологією: актор, трупа, режисер, костюмер, вистава, афіша, декорації, зала, рампа, розвиток виразного сценічного мовлення.
Я скажу тобі відверто, дуже театр люблю, щоб талант свій розвивати, до Поплавського вступлю. Та мене навче мистецтво, танці, співи і балет.
Ну, тоді вступай, звичайно, це ваговий аргумент. Єй, подруженьки, вдягайтесь і на танці всі збирайтесь.
Приходь на вечорниці в селі і у столиці. Забави тут до ранку і танці до світанку. Пісню будемо складати і разом співати. І разом співати. Най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна. Най-на-на-най-на-на, та що в мене файна. Най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна. Най-на-на-най-на-на, наша пісня запальна.
Надбанням педагогічного та дитячого колективу під час фестивалю театрального мистецтва стало використання таких нестандартних видів театру, як театр коробок, театр дзеркало. Позитивними моментами театру коробок є простота та доступність. Діти самі є режисерами, декораторами, авторами сценарію, акторами, костюмерами. Захопливий процес підготовки надихає дітей на виставу. Діти самі будують із коробок декорації, самі оздоблюють їх.
Мамо, тату, де ми йдемо?
Ми йдемо в кінотеатр.
Цікаво, а що сьогодні покажуть в кінотеатрі? Давай почнемо афішу. Мультфільм. Компанія Коробар.
Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля. Привіт! Мене звуть Коробочка, і сьогодні у мене день народження. Треба швидше накривати на стіл, адже зараз прийдуть мої друзі коробарики. Ось я спекла торт, дуже смачний. А ще треба поставити три стільчика. А ось мої гості. Проходьте, будь ласка.
Дорога наша подружка Коробочко, вітаємо тебе з днем народження! І даруємо тобі те, що дівчатка люблять найбільше – шоколадку!
Ого, нічого собі! Дякую, як приємно, яка смакота. Покладу її до всіх подарунків. Проходьте, будь ласка, до столу. Зараз я буду вас пригощати тортом.
А, а я не люблю солодке, я люблю ковбасу.
Ну тоді тобі бутерброд. Ось, тримай. Дякую.
Ой, я зовсім забувся. У нас для тебе є ще один подарунок.
Що це?
Це гаджет.
Планшет. Дякую, як приємно, я так мріяла про новий гаджет. Погода була жахлива. Принцеса була вродлива. Ішла вона якось по
Зустріла вовка на узліссі, побачив принцесу маленьку, та й каже до себе: смачненька. Підкрався до дівчинки тихо, та й вигукнув голосно: лихо, ти тікай із лісу скоріше, руки, ноги будуть ціліші, апетит у мене жахливий, дуже вигляд у тебе вродливий. А могло би бути усе навпаки. Погода була красива, принцеса була жахлива.
Стояла собі хатка, дірявий чобіток.
А в ній жила бабуся, що мала сто діток.
Така була сімеєчка, сімеєчка мала.
Ніяк із нею впоратись бабуся не могла.
Пішла бабуся на базар по моркву й буряки.
Пішла вона до пекаря по торт та пиріжки.
А сто дітей не ледарі. Пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці і набрали повний віз.
Води взяли по крапельці і цілий казанок, і наварили борщику. Бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить.
І склали цей будинок, і стали в ньому жить.
А потім сто зернинок поклали в землю в ряд.
І виросли з них квіти, і став квітучий сад.
А як би та бабуся не мала діточок,
Була б і досі хатка, дірявий чобіток.